Друзі, всім привіт! З вами я, Макс. І сьогодні ми будемо грати в цю от прекрасну гру. Я навіть не знаю, як вона називається, вона мені тупо попалася зараз на українську зроблю. Ви знаєте, мені і на англійській нормально, тут тупо немає. Ні, я на російській не хочу, мені на англійській все зрозуміло, англійську я вчу тим більше. Тому мені нормально. Нажимаю F11. Ну, грузимось. Так, ось я. Мені здається, що тут трішечки щось. А тут є літаки? Як думаєте? Це прикольна гра. Це вже по військовому справжнє, а не Поксіліо. Ні, ну Поксіліо, звичайно, прикольно. Як бігти? Так от чи отак от? Я помру, да? А тут? Щось ти. Ну, стрибки тут не такі. Ну, прикольно. Подожди, а як відкрити карту? Ні. Нажму М. Нет, не то. Де ти моє сладке? Де ти мій хороший? Де ти мій хорошенький? Стоп, що произошло? Подождіть. Що у мене як все в замедленій зйомці? То! Короче. Це така якась гра прикольна. У мене навіть іншої зброї немає. Якого? О, ля-ля. Промазав. Біжи, біжи, не допоможе, коли я дістану собі самольотик. Стоп, самоліт вже угнали. Ви що, серйозно? Короче. Є ідейка. Нажимаємо буквочку М. Плей. Ну. Так. Та мені потрібно.
Понятно. Слухайте, це прикольна гра. Ну, не знаю, на рахунок прикольно, слухайте. Давайте ми, напевно, іншу якусь катку зіграємо. Тому що я таку трішечки не розумію. Все те саме. Да, і також замедлена съемка. Гра. А час буде нова гра, це що? Фігня. Ну, давайте ось сюди, там вгору, там хоч щось можна зробити. Давайте, я просто вперше в гру. Вже навіть у нас навіть буде інша рубрика. Якого тут? Шутер гарний, вилізь. От тепер можна йти. Ліж. Поліцейський. Стоп, а я не відроджуюсь? Серйозно, я не відроджуюсь. Де я? А, тут респаун є. Пішли. Я ну гра прикольна. Я не вздумай. Мені здається, чи мені зараз краще, тому що в мене на нього є хоч якісь патрони. Ніфіга собі. Погнали, побіжимо. Біжать не можна. Слухайте, гра дуже дивна, я. Ну це щоб ви знали, якщо вам сподобалося, Що тут робиться, то заходьте, грайте. Називається ось. Ось так от. До речі, що я вам хотів показати. Ось такий от сайтик. Це від справжніх розробників. Я теж спочатку не погодився в це грати, тому що я побачив оцю от заставочку, проте то фігня. Це такий був нікнейм, і це знак розробника, який це зробив. Mojang. Давай грузися вже. Mojang ти. Mojang. Це Real Minecraft 1.8.8. Ось це я. Так, я щось не зрозумів. Так, у мене. Стоп, а звідки в мене? На що я зайшов на сервер? Перший попавшийся. Ну ладно. Розберемось. Я взагалі не пам'ятаю, що я там робив. Ось. Download Territory. Ща буде трішки мало FPS. Да, те що. Де, чо я під водою? Ненавиджу воду в цій грі, тому що під водою у мене такий маленький FPS. Що ж плакать хочеться. Ще підніметься? Так, я трішки не зрозумів. Який 30 FPS? У мене було 60. Коротше, грати можна. Тільки якщо не водіти. Я, здається, розумію, чому мені цей світ не подобається. Я його тупо видалю. Ні, я всі світи видалю і створю новий. Да, то що це дуже дивно. 2 мегабайти вже аж. Все, delete. Delete, да. Create new world. Пускай буде Survival. Коротше, що я вам хочу сказати? Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. У мене вже був опит. В мене він був невдачний, тому що мій канал заблокували. Із-за того, що. Коротше, це був канал не по Майнкрафту навіть. Не по іграм, а просто реальне життя. Мене заблокували із-за того, що подумали, що я на собі підписників накрутив. А в мене на секундочку було 8 тисяч.
Тому, будь ласка, друзі, я хочу набрати ту суму. Підписуйтесь на мій канал, а я буду з вами Ой, я маю секунду. А я буду з вами прощатись. Ті, хто додивились до цього моменту, поставте лайк та підпишіться на канал. Бувайте!